Багато садівників, включаючи мене, люблять використовувати тканинні горщики через їх мобільність і зручність. Але хоча ми знаємо, як доглядати за лотками для розсади або пластиковими горщиками, багато хто не впевнені щодо найкращого способу догляду за цими тканинними контейнерами. Давайте змінимо це. У цій статті я познайомлю вас зі способами догляду та продовження терміну служби ваших тканинних горщиків у найближчі сезони та роки. Доклавши на диво невеликих зусиль, ви можете продовжувати використовувати ці сумки протягом багатьох років. Що таке тканинні горщики? У своїй найпростішій формі контейнер для горщиків з тканини – це саме те, що він звучить – мішок, у якому ви вирощуєте рослини. Однак, якщо спочатку люди висаджували прямо в комерційні мішки з ґрунтом, зараз існує багато різних варіантів. Наші Epic Fabric Pots виготовлені з нетканого переробленого петповсті, що не містить бі пі ей, і ми пропонуємо версії з підкладкою або без неї. Версія з підкладкою, яку ми виробляємо, допомагає утримувати більше води в жарку погоду, тоді як моделі без підкладки є більш поширеним варіантом, який виробляється в галузі садівництва. Інші виробники використовують різноманітні матеріали, починаючи з багатьох типів пластику, тканини або навіть саморобні варіанти, виготовлені з мішковини чи полотна. Хоча більшість галузевих стандартних сумок можна обслуговувати за цими інструкціями, тканинні горщики з натуральних волокон мають інші потреби. Вони не служать так довго і руйнуються в навколишньому середовищі. Є дуже мало способів продовжити їх термін служби, навіть за ідеального догляду. Лише для цих горщиків з натуральної тканини я рекомендую компостувати їх, коли вони досягнуть кінця терміну служби, це дозволяє їм нешкідливо розкладатися. Розуміючи це, давайте досліджуватимемо способи, якими ви можете підтримувати інші тканинні горщики та зробити їх довшими. Цвіль, плями та грибок протягом вегетаційного періоду. Існує широкий спектр можливих проблем, пов'язаних із використанням і впливом вологи та навколишнього середовища, але одним із найпоширеніших є цвіль, грибок або плями від накипу від жорсткої води. Плями бруду також можливі на світлому матеріалі, хоча вони часто непомітні на коричневій або чорній тканині. Існує просте рішення для швидкого чищення під час вегетаційного періоду, поки ваші тканинні горщики використовуються, швидко почистіть їх м'якою щіткою. Для цього вам знадобиться м'яка щітка, уникайте будь-яких речей із дротом або жорсткою, жорсткою пластиковою щетиною та використовуйте гнучку пластикову щетину чи гнучкі натуральні волокна.
Відро теплої води. Харчова сода – півтори столові ложки на галон води. Покладіть сумку на поверхню, де у вас буде легкий доступ з усіх боків, наприклад, на стіл. Розмішайте у воді трохи харчової соди, щоб вона повністю розчинилася, це створює ваш засіб для чищення. Занурте щітку у воду з харчовою содою, потім злегка потріть поверхню горщика. Це повинно видалити більшу частину цвілі або цвілі. Будь-які мінерали, кристалізовані з жорсткої води, будуть видалені з боків вашого використаного мішка, але в кінці сезону може знадобитися більш ретельне очищення, щоб зменшити плями від жорсткої води або забруднення ґрунту. Щоб позбавити себе від клопоту чищення зовнішньої частини тканинного горщика протягом сезону, підніміть мішок над землею. Встановлення його на тротуарну плитку або підставку для рослин дозволяє тканині висихати між поливами, зменшуючи ризик утворення цвілі або цвілі. Піднімаючи його, ви посилюєте циркуляцію повітря з усіх боків сумки, щоб забезпечити її належне висихання. Чистка за допомогою пральної машини. Ті стійкі плями від бруду або жорсткої води, які ви не змогли видалити під час вегетаційного періоду, можна легко виправити в кінці сезону, а для тих із нас, у кого є пральна машина, це дуже простий процес. Підготовка. Спочатку очистіть тканинний горщик від землі. Використовуйте шланг, щоб змити якомога більше прилиплого ґрунту, а потім дайте пакету повністю висохнути на сонці протягом двадцяти чотирьох годин, або довше, якщо погода прохолодна. Коли вона повністю висохне, знову скористайтеся цією м'якою щіткою, але цього разу використовуйте її сухою та зітріть якомога більше зайвого бруду. Прання. Очистивши мішок від бруду, помістіть його в пральну машину в холодному режимі. Якщо ви можете використовувати на своїй машині налаштування для інтенсивних навантажень, виберіть його. Органічний миючий засіб, який щадить тканину, як правило, є найкращим варіантом для видалення плям і накопичених мінеральних відкладень, які спричиняють білуватість. Важливо використовувати холодну або ненагріту воду, щоб тканина не надто розтягнулася або деформувалася. Переконайтеся, що ви не прали його на гарячих або середніх циклах. Сушіння. Коли це буде зроблено в пральній машині, вийміть його. Поки він ще вологий, руками поверніть йому форму перед пранням, повністю відкривши. Помістіть його на сонячне місце для висихання або, якщо хочете, повісьте пакет за ручки, щоб забезпечити повну циркуляцію повітря під час сушіння.
Якщо бажаєте, ви можете використовувати звичайний горщик або відро, щоб переконатися, що воно висохне в правильній формі для зручності використання. Уникайте розміщення тканинних горщиків у сушарці. Поєднання гарячого повітря та руху сушильної машини може призвести до незворотного пошкодження тканини, а також у вас можуть виникнути діри, деформація або інше пошкодження тканини. Якщо ви використовуєте сумку з підкладкою, ще важливіше не піддавати її дії гарячої води в пральній машині або гарячого повітря в сушильній машині. Це пов'язано з тим, що внутрішня підкладка – тонкий матеріал, який може пошкодитися під дією тепла, він захищений від сонячного тепла стійким до У Ф випромінювання фетром, але гаряча вода або пряме гаряче повітря можуть спричинити деформацію тканини. Будь ласка, використовуйте холодну воду та тримайте її подалі від сушильної машини. Ручне очищення. Якщо у вас немає пральної машини, не впадайте у відчай. Ви також можете прати вручну, щоб легко доглядати за тканинними горщиками. Знайдіть велику ємність, яка може вмістити теплу воду. Додайте у воду приблизно столову ложку органічного мила для посуду. Підготуйте їх так само, як і для пральної машини, і очистіть поверхню від забруднень. Потім змочіть сумку в мильній воді. Дайте йому повністю зануритися в воду протягом тридцяти-шістдесяти хвилин, а потім використовуйте м'яку щітку, щоб почистити будь-які плями. Ретельно прополощіть у прохолодній чистій воді, потім висушіть на повітрі, як описано для машинного прання. Способи розширення використання. Давайте розглянемо кілька методів, за допомогою яких можна продовжити термін служби ваших тканинних горщиків. Ці методи можна використовувати протягом вегетаційного періоду та після нього, щоб гарантувати, що ваші сумки залишатимуться у ідеальній формі. Захистіть їх від сонця та вологи, хоча наші сумки стійкі до ультрафіолету, не всі типи такими. Захист мішка та коріння від негоди допоможе тканинному горщику прослужити довше, а рослина всередині теж щаслива. Розмістіть їх там, де сонце потрапляє на рослину, але не на пакет. Тримайте їх піднятими та подалі від калюж, щоб зменшити пошкодження від постійного впливу вологи. Якщо ви хочете додати декоративності, помістіть сумки в решітчасті контейнери, які закривають пряме сонячне світло, але мають сільський вигляд, просто переконайтеся, що вони все ще мають повну циркуляцію повітря. Захистіть їх від вітру та холодної погоди, якщо у вашій місцевості не буває сильних морозів, взимку групуйте горщики з тканини близько один до одного, щоб вони могли служити ізоляцією від холодного вітру один для одного. Розмістіть свої найчутливіші зимуючі рослини в центрі групи, щоб забезпечити додатковий захист.
Занесіть їх усередину взимку в холодних районах, якщо ви перебуваєте в місцевості, де буває мороз, найкраще занести свої тканинні горщики всередину. Це запобігає замерзанню вологої тканини в твердий стан і потенційному пошкодженню. Це також оцінять будь-які зимуючі рослини. Зберігайте їх належним чином, коли ви не використовуєте активно тканинні горщики, спорожніть їх і ретельно почистіть. Після повного висихання складіть їх і зберігайте в прохолодному, затіненому місці, захищеному від прямих сонячних променів, наприклад, у гаражі чи сараї. Часті запитання. Чи можна зберігати землю в тканинних горщиках? Якщо ви плануєте негайно вирощувати новий урожай або садити їх, тимчасово зберігати ґрунт у тканинних горщиках – це добре. Але якщо для повторного використання знадобиться кілька місяців, можливо, краще спустошити і очистити їх, дати їм повністю висохнути та зберігати. Чи потрібен гравій на дні тканинних горщиків? Всередину контейнерів слід поміщати лише ґрунт, бажано хорошу суміш для горщиків, яка утримує вологу, оскільки вони мають властивість швидко висихати. Однак гравійне ложе глибиною два-три дюйми під тканинним горщиком може ефективно захистити його від стоячої води. Пам'ятайте, що якщо залишити їх у стоячій воді, це може сприяти розвитку цвілі або цвілі. Заключні думки. Ці портативні контейнери для вирощування чудово підходять для трав, декоративних та їстівних рослин поблизу вашої кухні. Підтримуйте свої тканинні горщики у відмінній формі за допомогою регулярного догляду, і ви матимете екологічно чисті портативні варіанти вирощування для ваших садових проєктів у наступні роки.